Простий, чуттєвий і затишний. Так характеризують новий Clio у компанії Renault, яка презентувала довгоочікувану новинку на паризькому автосалоні.
Je voulais communiquer mieux la côté humaine de la marque. Et je pensais à un humain, comment on peut communiquer ça au design?
Створюючи новий Clio, я хотів якомога краще розкрити тему людяності марки Renault.
Alors je disais, l'humain, elle est sensuelle, parce que l'humain, elle n'est pas carré et froid.
Я сказав собі, людина – це перш за все чуттєвість, тому що людина не квадратна і не холодна.
Alors ça, c'était très logique.
Це логічно.
Deuxièmement, l'humain est chaleureux, on n'a pas froid.
По-друге, людина – це теплота, душевність. Якщо говорити про французів, вони не такі холодні, як німці, але й не такі гарячі, як італійці.
Et ça, c'est très bien parce que les Français, ils sont pas froids comme les Allemands, pas hot comme les Italiens, on est un peu au milieu.
Вони як золота середина. І по-третє, я хотів, щоб автомобілі Renault стали більш зрозумілими, тому що Renault – це популярна і загальнодоступна марка, і потрібно було, щоб автомобіль був простим для сприйняття.
Alors ça marchait très bien avec le fait qu'on a une marque, parce que Renault est une marque populaire, et il fallait que la voiture soit facile à comprendre.
Ці три ключові поняття дуже допомагали нашій дизайнерській команді та надихнули нас, і я вважаю, що нам все вдалося.
Alors, les trois mots-clés, honnêtement, ça nous aidait beaucoup et ça a inspiré beaucoup aussi nos équipes design. Et je pense que le résultat, ça se voit.
Очевидно і те, що четверте покоління Clio змінилось не тільки в сфері чуттєвого. Колісна база та кузов автомобіля стали більшими на 15 та 3 см відповідно. В списку силових агрегатів з'явився новий трициліндровий мотор TCE 90 та дизельний Energy DCI 90. Окремої уваги заслуговує модифікація RS. Заряджений Clio нового покоління отримав 1,6-літровий турбодвигун, що розвиває 200 коней і працює з шестиступеневою коробкою передач з двома зчепленнями. В результаті 6,5 секунд до сотні, а це на 0,4 секунди швидше за попередника. Важливо і те, що крім традиційного хетчбеку і спортивної версії, новий Clio був представлений у кузові «Універсал». Дана модифікація отримала назву Estate і відрізняється збільшеним на 30% багажником у порівнянні з хетчбеком. В Європі новий Clio коштуватиме від 13 700 євро, і за цю суму клієнт отримає компактний хетчбек з сенсорним екраном, системою ESP і музичною системою високого рівня. Скільки коштуватиме новинка в Україні і коли вона з'явиться на вітчизняному ринку, компанія Renault Ukraine обіцяє розповісти вже найближчим часом.